Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні в нас з вами субота, а це означає, що ми готуємо обід разом. Не знаю, чи в нас вийде приготувати обід разом, але розділити м'ясо, зробити заготовки такі в морозильну камеру, трішечки собі такі напівфабрикатів точно в нас вийде. А можливо, і приготуємо. По плану у мене сьогодні картопляне пюре, котлетки, давно ми їх не смажили, дуже такі смачнющі, звичайні, класичні. І хочу зробити солянку. Тобто тушковану капусту, ми її називаємо солянка. Чому солянку я вирішила робити? Тому що я буду робити напівфабрикати голубців, капусточку оберемо, а обираю я звичним методом пропарюванням у великій каструлі, пропарюю, листя обираю, серединка залишиться, тому що вона не пропала, я її протушкую і буде у нас така смажена, така тушкована капусточка. Ось так. І хочу зробити напівфабрикати котлети, голубці і тюфтілі, і якщо залишиться фарш, і трішечки і фрикадельок. Звільнила місце, робила ревізію в морозильній камері, розморожувала, зробила ревізію, звільнилося місце, тому можна зробити такі напівфабрикати. Тому ось так. Вчора почистила до фаршу дві цибульки. Вчора ми закупляли, коли я отримав свою премію за прожиті роки, ми називаємо. І оце у нас ми купили м'ясо нам на місяць. І що це у нас за м'ясо вийшло? Стегна курячі, 6 штучок. Це ми беремо на місяць, це така наша порція. 6 стегенець. Це в нас вийшло на 141 гривню. Далі 4 курячі філе. Так, куряче філе у нас на 301 гривню. Це зараз у нас виходить 442 гривні. Так, і ось тут у нас на котлетки, на фарш кілограм 220 грам лопатки свиної на 286 гривень. Тобто в нас це разом вийшло на 700 гривень, а це у нас м'ясо на місяць. Оце хоч їж, хоч дивися, а отак ми собі робимо. Тому що, ну, невеликі в нас доходи, і тому сильно жирувати нам не доводиться. І так як у нас називається канал «Кухня з кишені», тому те, що маємо в кишені, з того готуємо і виходить у нас бюджетні страви. 4 ось такі філе, 2 на фарш, 2 я окремо пакую і в морозильну камеру.
Стегенця 3 порції по 2 стегенця. Ми не баловані, тому вистачає. Ось так, по 2 стегенця, пакетик, і чи то в суп, чи куди нам хочеться. Ось так. Я колись показувала, як я розбираю м'ясо, як я його пакую. У мене в морозильній камері два пакети: червоний і помаранчевий. У червоному у мене пакеті свинина, а у помаранчевому пакеті у мене курятина. Щоб не лазити по всій морозильній камері і не шукати, і не сердитися потім, як воно в замороженому вигляді, попробую розібратись. А так у мене все воно попаковане і в окремих пакетиках. Нічого не валяється у морозильній камері. Відправляю в морозильну камеру. А ці два курячі філе нарізаю на фарш. Фарш у нас ми робимо завжди змішаний. Лопатка, вона така жирненька, і курятина пісненька, і разом виходить дуже смачно. Потім додаємо 50 на 50. Чи то хліба, чи то овсянку відварюємо, чи то рис, чи то гречка. І то виходять гречаники, то виходять ліниві голубці або тюфтєлі. Щось вигадуємо собі. Ось так. І нарізаю всю свининку. Цього разу не залишаю зовсім, навіть і шматочка на підливку не залишаю. Хтось мене запитав, чи я не вимочую перед тим м'ясо, як робити фарш. Чому я цього не роблю? А тому що якщо ми його замочимо, а потім помелимо його, а потім чи будемо готувати щось, чи будемо заморожувати фарш, оця вода, що всередині замерзне, і будемо мати ми шматок льоду. Потім, як розмерзнеться, буде незрозуміло що. Витираю і на тому оце і все. Якщо це просто нарізаю м'ясо на плов чи на щось, потім замочую його. Але на фарш, ну, є як є. Ставлю каструльку з водою для того, щоб пропарювати рис. Рис я ніколи не відварюю і, до речі, я використовую не рис, хто зі мною, той знає, що я використовую не рис, а рисову січку або дроблений рис. Нам так смачніше. І ось оце жирненьке м'ясо таке нарізаю на невеличкі шматочки і буду пропускати через м'ясорубку разом із цибулькою. Замочила хліб. Сьогодні у нас будуть котлетки класичні із хлібом.
Водичка закипіла. Я засипаю дроблений рис. І тільки покажуться бульбашки, я відразу вимикаю і накриваю, чекаю, поки він охолоне. Він трішечки розбухне, але він не відвариться. Нам варений не потрібно. Із вареного рису не смачні не тюфтелі, і голубці теж не смачні, тому що вся жирненька юшечка від фаршу потім вийде просто в воду. А так рис забере. Ось хвилиночку забулькає і вимикаю. Отак помішала аж по дні, щоб не прилипло. Накриваю кришечкою і віддвигаю. А сюди буду ставити воду, щоб парити листя. А самі вмикаємо і крутимо м'ясо. У нас сама оця така мисочка кілограм 100 грам. У нас вийшло 2 364 мінус кілограм 100 грам. У нас вийшло кілограм 200 грамів самого фаршу. Ось з цієї кількості нам потрібно розділити на все потрішечки. Додаємо цибулю.
Готую до котлет. Додаю чесничок перемелений, трішечки цибулі ось так. І додаю фарш. Ось фаршу я додаю ось так, десь третю частину всього фаршу я додаю сюди. Далі в мене піде ще половина піде на голубці, а цю половину розділю ось так. Буде в мене розділено, це на голубці. От, а ця половина буде розділена ще на половину і на трошки тівтільки на один раз, і на фрикадельки. Ось так. Це поки що відставляю, а котлет не зроблю. Рис гарно промили. Ось так поставили, щоб стікав і охолоняв. Так, і дивимося, що в нас тут, як почуває себе капусточка. Перві листочки вже відпадають. Тому беремо чим зручніше, ножичком, виделкою. Отак. І так будемо пропарювати всі листочки. Фарш майже готовий, рис охолоняє, капусточку пропарюємо. Зараз готуємо фарш, п'ємо каву і працюємо далі. Щоб не гаяти часу, поки париться капусточка, а ми продовжуємо готувати фарш. Я беру одне яйце, крупне таке, але білок я не беру. Тому що коли смажиться, котлетки смажаться, білок витікає і робляться такі чорні, ніби грязні нитки. Тому я беру тільки жовток, а білок десь використаю. Додаю сіль. Спецій інших я ніяких не додаю, крім солі, меленого перчику і чесничку. Можна сухого, можна свіженького. Тому що інші спеції перебивають смак і аромат таких справжніх класичних котлеток. І все гарненько перемішуємо. Цибульки побільше, чим більше цибульки, тим вони соковитіші будуть у вас. Ось так. І гарно перемішую. Спочатку ложечкою, а потім руками.
До речі, з кілограма фаршу, отак готового, виходить 33 гарні такі на долоньку котлеток. Руками просто. Вже щоб рівномірно, і потрібно буде поставити в холодильник на годиночку, щоб він і затужав, і подружилися всі спеції тут, і будемо смажити. А тим часом я буду чистити картоплю на пюре. Він у нас не червоний, тому що тут є і куряче м'ясо, по-перше, а по-друге, що все-таки тут половина хліба. Але аромат і смак від того не постраждають. Пахне. І відправляємо в холодильник. О, ось так. Ми вправні молодці. Картоплю начистила. Ставлю. Зараз буду ставити сковорідку, смажити котлетки. Хай гріється. Рис у нас відварений. Залишиться у вас ще рис, якщо залишиться, ви його в пакетик, в морозильну камеру, і він вам згодиться будь-коли. Надумаєте, у вас вже готово. Ось такий шматочок цибульки я вкидаю до картоплі, лаврове листя не кидаю. Так, листочки в нас гарно попарені, вже й охололи, відставляю. Ось така капусточка залишилася. От витягнемо цю штучку і підемо вона у нас на тушковану капусту. І приступаємо до котлеток. Фарш у нас трішечки постояв, борошно. І ось так. Я беру водичку, сковорідка з кришкою, наливаю олії, щоб покрило дно. Ось так. Беру. Можна ложкою, можна ось так. Тут ложка виходить, отак, у це заглиблення виходить ложка. І я роблю невеличкі котлетки, ось так їх відбиваю і на борошно.
Ось так у нас ще й заморозочку піде, небагато, 8 штучок, але нам з Коляною на 2 дні вистачить. От, і ось дивимось до наших котлеток. Коли вони готуються під закритою кришкою і на невеличкому вогні. Борошно, в яке ми обвалювали, і накриваємо, воно робиться таке ніби плівочка, і вже сок із котлеток нікуди не тікає. І чорних ниток від білка немає. Вони чистенькі, охайні, гарненькі котлетки. Перевертаються дуже добре. Ось так. Вони стали пухкі, височенькі такі. Ось такі гарнющі у нас з вами вийшли котлетки. Картопля закипає, то готуємо далі. А ви погляньте на ці котлетки. Погляньте на оцю товщину. Оце такі товсті, пухнасті, класичні котлетки. Які вони всі такі. Вони не хрустять, тому що я їх не робила хрусткими, вони під закритою кришкою хрусткими не будуть. Але вони не темні і всередині просмажені. Все, я вже їх вимкнула, і так вони на сковорідці в мене залишаться до обіду. Ось так. Картопля теж відварилася. Цибулька, яка в нас є, забираю, викидаю. Я завжди роблю так. Беру ось такий ковшик і рідину, цей картопляний відвар, відливаю в черпачок отакий ковшик, але не виливаю, просто відставляю. І беру товкачика, все як завжди. Я думаю, кожен знає, як смачно приготувати картопляне пюре.
У мене самий старший брат, він за мене старший був на 18 років. І він такий був, він дуже смачно готував їсти. Дуже-дуже. Але він дуже так відносився до своєї дружини, вона не вміла готувати їсти. І він кожного разу лаявся. Ну, не подобалося йому, як вона готує, він лаявся. Так от, як вона варила картоплю цю і варила таке пюре картопляне, туге-туге таке. І воно чомусь було аж синє. Він казав, гартаначка. Так, обов'язково додаю вершкове масло. Вершкове масло є майже завжди в нас. Уже яке ми купуємо саме дешеве, яке тільки може бути, але купуємо. І в нас залишилося так почистити баночку від вершків, щоб вже баночку помити. Тут, напевно, і ложки не буде, але ж все-таки буде пахнути вершками домашніми. І ложечки нема, але пахнутиме. І ось тепер я беру цей відвар і обережненько зливаю верхнє, де така сама рідина, зливаю, а гуща останеться так до половини я зіллю, до половини залишу і додам. Ось так. І картопля у нас буде ріденька. І виливаємо. На картопляному відварі дуже гарне тісто можна зробити. От, картопля виходить така м'якенька-м'якенька, ніжна-ніжна. Так. Так у нас вийшло картопляне пюре ось таке. М'якеньке, ніжне-ніжне, пухнастеньке. Блендером я не перебиваю ніколи, ми не любимо. От. І ось такі смачнющі котлетки. І готуємо солянку. Картоплю замотаємо, поки соляночка потушкується, щоб у нас було все ще гаряче. А потім поп'ємо каву і підемо працювати далі. Дійшла черга до капусточки. Ось така вона пропарена, вона зберігатися довго не буде. Тому додаємо перчинку, цибулю, дві моркви, нарізаємо капусточку, моркву потремо, сковорідка у нас готова і вперед. Я думаю, всі знають, як тушкувати капусточку, як її смажити, щоб вона була добренька, м'якенька, смачненька, можна було поїсти так, а ні, то ще й пиріжечок покласти. Нарізаю не дуже тонко і не дуже товсто. Середньо. Ось такими смужками.
І ось так я все скидаю у мисочку, все змішаю тут, а потім буду на розігріту сковорідку викладати. Капусту накришили, цибульку. Можете на засмажку, можете так, як я, чверть кільцями. Я полюбляю цибульку, тому так само нарізаємо перчик. Ось так. Такий ароматний. Такими смужечками теж. І натираємо сюди ж моркву на крупній терці. Взяла ось таку томатну пасту, буду використовувати і змішую. Не присолюю, не приперчую поки що нічого. Будемо присолювати, коли капусточка буде вже на сковорідці м'якенька. Просто змішуємо, щоб було однорідне. Ставимо сковорідку на огонь. Сковорідка обов'язково з кришкою, наливаємо олії. Олійка розігрілась. Викладаємо капусту. Вона як пропариться трішечки, вона зменшиться в об'ємі. Ось так. Наливаю окропу, десь третю частину скляночки. Це я роблю обов'язково завжди. Для того, щоб капусточка була м'якесенька і ніжна. Ось так. І зменшилась в об'ємі, а потім будемо помішувати і смажити її до м'якості. Коли капусточка буде м'якенька, потім вже буду додавати сіль, мелений перчик і томатну пасту. Капусточка стала м'якесенька, вона зовсім не смажена, вона протушкована. Рідини вже немає, рідина вся випарувалась і капусточка стала м'якенька. На цьому етапі ми її присолюємо, меленого перчику додаємо. Спецій інших я не додаю, тому що інші спеції переб'ють аромат і смак самої капустки. Додаю отаку дрібочку невеличку цукру обов'язково і перемішую гарненько.
Де попадаються ось такі товсті, я прибираю, тому що вони не пропарюються, будуть хрустіти, ми не любимо. Ось так. І тепер беремо томатну пасту і видавлюємо сюди, тут її столова ложка, якраз скільки, скільки нам і потрібно. Доливаю в це місце, отак, де томатна паста, щоб трішечки розвести окропом. Тому що якщо томатна паста попаде на дно, на сухе дно, вона почне горіти і буде несмачна солянка. Все, перемішуємо, залишаємо до готовності. Поки ще раз випарується вся рідина, подружиться вже капусточка з томатною пастою. Аромат стоїть. Накриваємо кришечку, вогонь зменшуємо і до готовності. Ось така в нас вийшла смакота. Гарна на колір, а яка смачна і яка тільки ароматна. Все, готово, вимикаю. І хто відмовиться від такого смачного обіду? Смачна картопелька. Така ніжна, вершкова. Така соляночка. О. Така котлетка. Ви подивіться. Чим несмачний обід ми з вами приготували. Ось так, дуже-дуже смачно, дуже ароматно, дуже таке ніжно, картопля така вершкова, пахне вершка, дуже смачнюща. Тому це моє поєднання саме таке, але не котлетки, а тюфтілі. Мені дуже подобається саме картопляне пюре, тушкована капусточка і тюфтілька. Це таке поєднання. Але з котлеткою проходить. Дуже смачно. І я думаю, що я на цьому відео буду розріжу, завершу, а вже напівфабрикати, які я буду робити, я покажу в наступному відео, щоб не затягувати, тому що вже таке довгеньке відео вийшло.
То в наступному відео буде серія номер 2, як я готую напівфабрикати. Голубці в нас будуть, тюфтєлі будуть і фрикаделі. А поки на цьому етапі я прощаюся з вами. З вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось. І, як завжди, я кажу слова благословіння. Нехай Господь благословить вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Це зараз просто надважливо. Будьте на зв'язку зі своїми рідними і близькими, не втрачайте зв'язку, чи реально, чи віртуально, але якийсь маєте зв'язок, хоч смайлики посилайте, все-таки, щоб ви знали про один одного, де хто знаходиться, тому що час таки війна порозкидала людей по всьому світу. Тому ось так. А з вами Любов і до зустрічі.